Основною темою цього тижня, як і декількох попередніх, у світових медіа була тема мирної угоди щодо завершення російсько-української війни. Зокрема, обговорювали тиск США на Зеленського та Європу, майбутнє Запорізької атомної станції та створення демілітаризованої зони на Донбасі. Також багато уваги у медіа було присвячено новій стратегії національної безпеки США, яка демонструє розворот у зовнішній політиці американців з часів холодної війни та передбачає повернення Росії у світову економіку. Окрім цього, говорили та писали про створення нової групи з п'яти країн Core п'ять на заміну групі семи G сім, про багатомільйонний штраф на соцмережу X від Єврокомісії та можливу зміну Віктором Орбаном свого політичного статусу в Угорщині. Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Михайло Наход. Про це та інше поговоримо у свіжому випуску світової преси, який я підготував для вас. І ми переходимо до детальнішої інформації про ключові події тижня, що минає. Американська сторона дала Україні лічені дні, аби відповісти на останній варіант мирної угоди. Про це у вівторок повідомило британське видання Financial Times із посиланням на поінформовані джерела. За словами джерел видання, президент Володимир Зеленський повідомив європейським лідерам, що під час непростої розмови минулої суботи з посланниками Дональда Трампа його закликали до швидкого рішення щодо мирної угоди. У матеріалі йдеться, що Зеленський має декілька днів на відповідь щодо запропонованої мирної угоди. Співрозмовники Financial Times сказали, що Зеленський повідомив американській стороні, що йому потрібен час для консультацій щодо мирної угоди з європейськими союзниками. Джерело, обізнане з термінами, запропонованими Києву, сказало Financial Times, що Трамп сподівається на укладення угоди до Різдва, йдеться в матеріалі. Один із західних посадовців, з якими спілкувалося видання, описав українську сторону як таку, що застрягла між територіальними вимогами, які вона не може прийняти, і стороною США, яку вона не може відхилити. Нагадаю, президент України Володимир Зеленський восьмого грудня зустрічався у Лондоні з лідерами Британії, Франції та Німеччини. Під час зустрічі також відбулися онлайн-розмови з ширшим колом лідерів з коаліції рішучих, зокрема з Польщею. Зеленський у вівторок повідомив про завершення роботи на рівні радників з національної безпеки над пропозиціями України та Європи до мирного плану Трампа. За підсумками консультацій з європейськими партнерами, президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що Росія і Україна ближче до угоди, ніж будь-коли за ці роки. Натомість міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде застеріг, що дешеве перемир'я між Україною та Росією, за якого Київ буде змушений поступитися територією, створить дорогий мир для всієї Європи.
Висока представниця Є С з питань зовнішньої і безпекової політики Кая Каллас звернула увагу на те, що на Росію не чиниться великого тиску. Ми не можемо опинитися в ситуації, коли мирна угода фактично винагороджує агресію, бо тоді ми побачимо більше подібного, заявила Каллас. Останні пропозиції США щодо мирного плану не містять заклику до Росії вивести свої війська з Донеччини та Луганщини для створення там демілітаризованої зони. Про це повідомляє Financial Times. Український високопосадовець, який ознайомився з пропозицією в її останній редакції, заявив, що вона не закликає Росію покинути території, які за планом мають стати східним кордоном демілітаризованої зони. Натомість Сполучені Штати наполягають на тому, що українські війська мають залишити свої позиції в Донецькій області. Початково мирний план Трампа з двадцяти восьми пунктів включав пропозиції створити нейтральну демілітаризовану буферну зону після виведення українських військ з Донбасу. Українські посадовці, які брали участь у переговорах, заявили, що США наполягають на створенні зони, подібної до тієї, що розділяє Північну та Південну Корею з моменту підписання перемир'я між ними понад сімдесят два роки тому. Водночас президент України Володимир Зеленський розглядає демілітаризовану зону як шлях до замороженого конфлікту, короткочасну паузу, яка дасть Москві час перегрупуватися перед початком нового наступу. Реагуючи на цю публікацію у британському виданні, в четвер під час зустрічі з журналістами в Києві Володимир Зеленський розповів, що компромісне бачення США щодо контролю над нині контрольованою Україною територією Донбасу полягає у тому, що українські війська виходять з території Донеччини, а російські війська туди не заходять. Він підкреслив, що Росія хоче отримати під свій контроль весь Донбас, і Україна цього не сприймає. Американці шукають якийсь формат. Вони обговорювали питання щодо вільної економічної зони. Американці називають це так. А руські – демілітаризованою зоною, сказав Зеленський. Він наголосив, що позиція України полягає в тому, аби війська залишалися там, де вони нині перебувають на лінії зіткнення. За його словами, американська сторона бачить розбіжності у позиціях України та Росії і пропонує так званий компроміс. Вони бачать, що українські війська виходять з території Донеччини, і компроміс начебто в тому, що російські війська не заходять на цю територію Донеччини. Хто керуватиме цією територією, яку вони називають вже вільною економічною зоною або демілітаризованою зоною, вони не знають. Ось так приблизно зараз виглядає компромісне бачення Сполучених Штатів, розповів президент України. Він наголосив, що Україна може не прийняти таку пропозицію, оскільки компроміс має бути справедливим. Також президент зазначив, що на питання щодо територій має дати відповідь народ України у форматі виборів чи у форматі референдуму.
Президент США Дональд Трамп вважає, що настав час для того, щоб Україна провела президентські вибори. Про це він сказав в інтерв'ю виданню «Політіко». На запитання, чи настав час Україні провести вибори, Трамп відповів ствердно, зазначивши, що минуло багато часу з моменту попередніх виборів президента. Я думаю, що зараз важливий час для проведення виборів. Вони використовують війну, щоб не проводити вибори. Але я думаю, що український народ повинен мати цей вибір, і, можливо, Зеленський виграв би, заявив Трамп. За словами американського президента, зараз ситуація доходить до того, що це вже не демократія. Президент України Володимир Зеленський під час візиту до Італії відреагував на закиди Дональда Трампа про те, що в Україні давно не відбувалися вибори. Про це він сказав у коментарі італійському виданню «Ля Републіка». На прохання відреагувати на слова Трампа в нещодавньому інтерв'ю про необхідність проведення президентських виборів Зеленський відповів «I'm ready forever» – українською «Я готовий назавжди». Погодьтеся, звучить цікаво і англійською, і українською мовами. Але оскільки це фактично відповідь Зеленського Трампу, то він, очевидно, й зрозумів, що український президент хотів донести. Після цього в Україні уже на повному серйозі почали говорити про можливість проведення виборів. Хоча усі розуміють, що під час воєнного стану зробити це нереально. Президент Володимир Зеленський пішов далі у цих дискусіях та повідомив, що після сигналів від Сполучених Штатів попросив народних депутатів підготувати законодавчі зміни щодо можливості проведення виборів під час воєнного стану. Він наголосив, що є дві важливі речі, які потрібно запро- пропрацювати – безпека і законодавство. Тому він закликав ключових партнерів України та українських парламентарів показати те, як можуть бути напрацьовані обидві ці речі. У Є С після слів Трампа про вибори в Україні сказали, що вважають Зеленського легітимним президентом і зауважують, що вибори президента в Україні мають відбутися, коли дозволять обставини. У своїй новій безпековій стратегії США прагнуть, щоб НАТО не сприймався як альянс, що постійно розширюється. Про це йдеться у стратегії національної безпеки, оприлюдненій на сайті Білого дому. У документі однією з цілей зовнішньої політики США зазначено покласти край уявленню про НАТО як про альянс, що постійно розширюється, та запобігти такому розвитку подій. Серед інших пріоритетів США – переговори щодо швидкого припинення бойових дій в Україні та зменшення ризику конфронтації Росії з іншими країнами Європи. У документі зазначено, що європейці вважають Росію екзистенційною загрозою, а врегулювання відносин Європи та Ер Еф вимагатиме дипломатичного залучення США.
Самі ж Сполучені Штати прагнуть відновити стратегічну стабільність у відносинах з Р Ф, йдеться у документі. Водночас документ містить критику Європейського Союзу, зокрема за цензурування свободи слова та придушення політичної опозиції. Стратегії національної безпеки США, які час від часу оприлюднює кожна адміністрація, зазвичай мало про що говорять і швидко забуваються. Однак остання, видана адміністрацією Трампа наприкінці минулого тижня, є винятком. Її обов'язково слід прочитати, адже вона демонструє найбільший розворот зовнішньої політики США від початку Холодної війни вісімдесят років тому. Так окреслює нову стратегію національної безпеки Сполучених Штатів старший радник Centerview Partners Річард Хас у своїй колонці для, на сайті впливового аналітичного ресурсу Project Syndicate. Адміністрація президента США Дональда Трампа обговорювала ідею про створення нової групи країн ко п'ять, до якої увійшли б Китай і Росія, що зблизило б традиційних супротивників і створило б різкий контраст з наявною джі сім. Про це йдеться в публікації видання Defense One. Ідея створення групи, як повідомляється, з'явилася в довшій неопублікованій версії стратегії національної безпеки, яку Білий дім опублікував минулого тижня. За даними видання, стратегія передбачала створення нової групи провідних світових держав сі п'ять або ко п'ять – США, Китай, Росія, Індія та Японія. Це мав бути такий самий неформальний клуб, як джі сім – США, Канада, Велика Британія, Франція, Німеччина, Італія та Японія. Однак членство в такому союзі мало е, визначатися не політичним устроєм, бо джі сім – клуб багатих демократій, а лише чисельністю населення – понад сто мільйонів осіб і економічним потенціалом. Як і джі сім, ко п'ять е, мала б е, регулярно збиратися, щоб обговорювати світові проблеми. Темою першого саміту сі п'ять передбачалася нормалізація відносин між Ізраїлем і Саудівською Аравією як найважливіший крок до стабілізації Близького Сходу. Водночас посадовці команди Трампа заперечують наявність альтернативних версій документа. Нагадаю, пункт про повернення Росії до цього формату, що зробило б його знову джі вісім, фігурував в початковій версії мирного плану з двадцяти восьми пунктів щодо України команди Трампа. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц відкинув можливість повернення Росії до джі сім. Президент Франції Еммануель Макрон висловив аналогічну точку зору та зазначив, що передумов для повторного прийняття Росії немає. Своєю чергою господар Кремля Владимир Путін запевняє, що його не цікавить повернення до джі сім.
Адміністрація Дональда Трампа передала європейським партнерам серію закритих документів із баченням відбудови України та повернення російської економіки до світової системи. Про деталі пише видання The Wall Street Journal, яке дізналося зміст документів. Пропозиції Сполучених Штатів, за даними видання, викликали серйозні суперечки між США та європейськими союзниками. Американський план передбачає використання двохсот мільярдів доларів заморожених російських активів для фінансування проєктів в Україні. Зокрема, йдеться про будівництво великого дата-центру, який мав би живитися від Запорізької АЕС, нині окупованої Росією. Паралельно пропонується поступове повернення російської економіки через інвестиції США у стратегічні галузі Р Ф від рідкоземельних ресурсів до видобутку нафти в Арктиці і відновлення постачання російських енергоносіїв до Європи. У Є С до такого підходу ставляться вкрай обережно. Частина європейських чиновників порівнює американські ідеї з новою Ялтинською угодою поділу світу часів Другої світової війни і побоюються, що це дасть Росії передишку для відновлення економіки та військової потуги. Європа натомість хоче використати заморожені активи Р Ф як заставу для кредитів Україні, щоб напряму фінансувати зброю та підтримку державних видатків. Вашингтон просуває концепцію «бізнес заради миру» і наполягає, що заморожені активи треба інвестувати, а не просто витрачати. За словами американських перемовників, під управлінням фінансових гігантів із Уолл-стріт цей так званий котел капіталу нібито можна було б збільшити до восьмисот мільярдів доларів. Країни Є С мають намір в прискореному порядку ухвалити закон про безстрокове блокування російських активів на двісті десять мільярдів євро, щоб не допустити вето з боку угорського прем'єра Віктора Орбана на найближчому саміті Є С. Про це повідомляє британське видання Financial Times. За словами офіційних осіб, знайомих з цими планами, поспішні зусилля з ухвалення законодавства, яке передбачає використання надзвичайних повноважень для подолання національного вето на продовження санкцій, спрямовані на те, щоб захистити вплив Брюсселя в мирних переговорах щодо війни в Україні, які веде США. Дипломати, які займаються цим законодавством, бачать перевагу в тому, щоб найближчими днями швидко відокремити спірне питання про заморожування активів від дискусії про надання Києву позики з використання російських активів. При цьому у публікації зазначено, що Угорщина й інші країни Є С ймовірно будуть незадоволені подібним рішенням. Минулого тижня Європейська комісія запропонувала використовувати двісті десять мільярдів євро іноземних активів Росії для фінансування кредиту Україні. Спочатку на суму дев'яносто мільярдів євро, який буде виплачений протягом наступних двох років.
Для того, щоб схема кредитування запрацювала, активи повинні бути заморожені на невизначений термін, а не на шестимісячні періоди, які можуть бути продовжені тільки за одностайної згоди всіх двадцяти семи країн-членів Є С. Угорщина виступає проти будь-якої подальшої допомоги Києву і регулярно погрожує накласти вето на продовження санкцій. Посадовці Є С побоюються, що Орбан виконає свою погрозу, якщо адміністрація Дональда Трампа вирішить в односторонньому порядку скасувати американські санкції проти Росії. Щоб обійти ризик зняття санкцій, Єврокомісія запропонувала використовувати надзвичайні повноваження, які використовуються для боротьби з економічними кризами, щоб накласти санкції на активи на невизначений термін. Прийнято відповідно до статті сто двадцять два договорів Є С, воно може бути схвалено більшістю країн Є С, що дозволить обійти потенційне вето Угорщини. Очікується, що лідери Є С мають узгодити питання використання заморожених російських активів для репараційної позики Україні на саміті вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня. Нагадаю, що президент України Володимир Зеленський нещодавно висловив впевненість, що Україна отримає заморожені кошти Р Ф. США хочуть, щоб Міжнародний кримінальний суд вніс правки до Римського статуту, аби гарантувати, що він не буде проводити розслідування проти Дональда Трампа і високопосадовців Білого дому. Про це агентству Reuters повідомив представник адміністрації Трампа, який спілкувався на умовах анонімності. Посадовець адміністрації Трампа сказав, що Вашингтон висунув Міжнародному кримінальному суду три вимоги: припинити розслідування щодо ізраїльських лідерів у зв'язку з війною в Газі та офіційно завершити попереднє розслідування щодо дій американських військ в Афганістані, а також обіцяти не переслідувати президента США. Зростає занепокоєння, що у дві тисячі двадцять дев'ятому році Ем ка ес зверне свою увагу на президента, віце-президента, міністра оборони та інших і почне судове переслідування проти них. Це неприйнятно, і ми не дозволимо, щоб це сталося, сказало джерело Reuters. Співрозмовник агентства додав, що у разі невиконання цих вимог США можуть розширити санкції проти посадовців Міжнародного кримінального суду і зрештою накласти їх на сам суд. За словами посадовця США, повідомили про свої вимоги деяким країнам-учасницям Римського статуту Міжнародного кримінального суду і самому суду. Він відмовився уточнювати, звідки США мають інформацію про можливе переслідування Трампа чи інших посадовців його адміністрації. Нагадаю, на початку лютого президент США Дональд Трамп підписав указ про санкції проти Міжнародного кримінального суду, головною причиною чого став ордер на арешт проти топ-посадовців Ізраїлю, зокрема прем'єр-міністра Нетаньяху. У серпні США також запровадили санкції проти чотирьох посадовців Міжнародного кримінального суду, звинувативши їх у переслідуванні американських та ізраїльських громадян.
Соціальна мережа X, що належить американському мільярдеру Ілону Маску, була штрафована минулої п'ятниці регуляторними органами Є С на сто двадцять мільйонів євро за порушення правил Є С щодо онлайн-контенту. Про це йдеться в повідомленні Єврокомісії та повідомленнях ряду світових медіа. Єврокомісія наклала на X штраф у розмірі сто двадцять мільйонів євро за порушення зобов'язань щодо прозорості відповідно до закону про цифрові послуги. Порушення включають оманливий дизайн спеціальної синьої галочки, відсутність прозорості рекламного репозитарію, тобто сховища, та ненадання дослідникам доступу до публічних даних. Використання компанії X синьої галочки для перевірених облікових записів вводить користувачів в оману. Це порушує законодавчі вимоги для онлайн-платформ забороняти оманливі дизайнерські практики у своїх послугах. На X будь-хто може заплатити, щоб отримати статус перевіреного, без того, щоб компанія ретельно перевіряла, хто стоїть за обліковим записом, що ускладнює користувачам оцінку автентичності облікових записів та контенту, з яким вони взаємодіють, зазначили в Європейській комісії. За словами Єврокомісії, ця оманлива практика наражає користувачів на ризик шахрайства, зокрема підробки особи, а також інші форми маніпуляцій з боку зловмисних осіб. Крім того, сховище реклами на платформі X не відповідає європейським вимогам щодо прозорості та доступності. Доступні та зручні для пошуку репозитарії реклами мають вирішальне значення для дослідників та громадянського суспільства для виявлення шахрайства, гібридних загроз, скоординованих інформаційних операцій та фальшивої реклами, пояснили в Єврокомісії. Також, згідно з твердженнями Єврокомісії, X не виконує свої зобов'язання щодо надання доступу дослідникам до публічних даних платформи. Штраф був розрахований з урахуванням характеру цих порушень, їхньої тяжкості з точки зору постраждалих користувачів Є С та їхньої тривалості. Це перше рішення про невиконання вимог відповідно до цього закону Є С. Тепер X має шістдесят робочих днів, щоб повідомити комісію про конкретні заходи, які вона має намір вжити для припинення порушення, пов'язаного з оманливим використанням синіх галочок, та дев'яносто днів з приводу інших порушень. Невиконання рішення може призвести до періодичних штрафних санкцій. Коментуючи повідомлення про плани Є С оштрафувати X, віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що Є С повинні підтримувати свободу слова, а не атакувати американські компанії через сміття. Про це він написав у своєму дописі у соцмережі X. В Є С відповіли Венсу, що штраф не має нічого спільного з цензурою. Американський мільярдер Ілон Маск також відреагував на штраф його соцмережі Європейською комісією критикою Є С і закликав його ліквідувати. Про це він також написав у своєму дописі на X. Є С слід ліквідувати, а суверенітет повернути окремим країнам, щоб уряди могли краще представляти інтереси своїх громадян, написав Маск. Це не перший випадок, коли Ілон Маск і Євросоюз заочно сперечаються. Раніше мільярдер вже висував претензії до недемократичного характеру обрання голови Єврокомісії.
Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський порадив Ілону Маску полетіти на Марс, бо там немає цензури на нацистські вітання. Він це зробив у відповідь на обурливі заяви Маска та заклики ліквідувати Є С. В окремому дописі польський міністр також звернув увагу, що е, заклик Маска ліквідувати Є С підтримав заступник голови Ради безпеки Росії Дмитрій Медведєв. Як, якщо хтось ще мав сумніви, кому служить ця антиєвропейська балаканина про суверенітет, тим, хто хоче заробляти на поширенні ненависті, і тим, хто хоче підкорити Європу, написав він. Як наслідок накладання штрафу та словесних перепалок на минулих вихідних Єврокомісія втратила доступ до свого рекламного облікового запису у соцмережі X. Про це повідомляє видання «Політіко». Вранці у неділю представник X Нікіта Бієр написав зі свого облікового запису, що рекламний аккаунт Єврокомісії припинено. Він заявив, що це пов'язано з тим, що Єврокомісія нібито намагалася збільшити охоплення свого допису про штраф щодо платформи, скориставшись одним з інструментів AdComposer і запостити лінк, який оманливо створює у користувачів враження, що це відео, та штучно збільшити охоплення. X вважає, що усі повинні е, мати рівноправний голос на нашій платформі. Але схоже, що ви вважаєте, що до вашого власного аккаунту правила не мають застосовуватись, додав Бієр. Не залишився осторонь цього штрафу і американський президент Дональд Трамп. Під час прес-конференції у Білому домі він розкритикував рішення Європейської комісії оштрафувати соціальну мережу Ілона Маска на сто двадцять мільйонів євро. На його думку, Європа рухається в неправильному напрямку, а таке рішення Єврокомісії було досить дивним. Це неприємно. Ілон не дзвонив мені, щоб попросити допомоги в цьому питанні. Я не думаю, що це правильно, сказав Трамп. Після цього американський президент заявив, що Європа має бути дуже обережною. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан у разі поразки своєї партії Фідес на виборах розглядає варіант переміститися на президентську посаду і спробувати змінити законодавство так, щоб розширити президентські повноваження. Про це йдеться в публікації агенції Bloomberg. У зв'язку з не надто оптимістичними рейтингами у соцопитуваннях Орбан нібито починає шукати варіанти, як залишитися при владі навіть у разі поразки Фідес на виборах, що мають відбутися в квітні дві тисячі двадцять шостого року. Зокрема, угорський прем'єр нібито розглядає варіант переміститися на президентську посаду, яка зараз є лише е, церемоніальною, та змінити законодавство, суттєво посиливши президентські повноваження, розповів виданню е, поінформований співрозмовник на умовах анонімності. Орбан нібито згадав про такі наміри е, на своїй зустрічі з Дональдом Трампом у Білому домі у листопаді. десятого грудня парламент Угорщини вже схвалив законопроект від Фідес, що ускладнює відсторонення президента від посади в майбутньому. У прес-службі Орбана не відповіли на запит про коментар, проте речник Золтан Ковач згодом написав у соцмережах, що такі чутки є проявом рутинних лівацьких фейкових новин.
Якщо навіть Фідес виграє квітневі вибори, Орбану все одно може бути зручно переміститися на президентську посаду і більше сфокусуватися на зовнішній політиці, а уряд доручити комусь із довірених соратників, наприклад, чинному міністру будівництва і транспорту Яношу Лазару. Якщо ж Фідес зазнає поразки, то Орбан у ролі президента спробує завадити своєму ключовому супернику, лідеру опозиційної партії Тиса Петеру Мадяру, радикально змінити політику Угорщини. Для того, щоб реалізувати цей сценарій, Орбан повинен буде діяти вже найближчим часом, доки має більшість у парламенті, який в Угорщині обирає главу держави. Це також означатиме, що теперішній президент Тамаш Шуйок повинен буде достроково залишити посаду, яку він має обіймати до кінця дві тисячі двадцять дев'ятого року. Австрійський суд ухвалив остаточне рішення про відмову екстрадувати українського олігарха Дмитра Фірташа до США. Про це повідомляє австрійське видання «Der Standard». Вищий регіональний суд Відня відхилив як неприйнятну апеляцію Віденської прокуратури на рішення дві тисячі двадцять четвертого року про відмову в екстрадиції і таким чином підтвердивши його, що завершує одинадцятирічну судову тяганину з цього питання. Остаточне рішення на користь Фірташа було ухвалене ще дев'ятого грудня і пов'язане з формальними підставами та пропущеним часовим терміном з боку прокуратури. Нагадаю, українського олігарха часів Януковича Дмитра Фірташа затримали в Австрії в березні дві тисячі чотирнадцятого року на запит американських слідчих, але випустили під заставу у сто двадцять п'ять мільйонів євро, після чого він оскаржував свою екстрадицію в США. Фірташ заперечував усі звинувачення від американських слідчих та називав справу політично вмотивованою. У дві тисячі двадцять третьому році видання «Німецька хвиля» повідомляло, що Фірташ намагається отримати дипломатичний імунітет через роботу нібито при установі ООН ЮНІДО, аби зупинити процедуру екстрадиції до США. ЮНІДО, своєю чергою, спростувало цю інформацію. На цьому завершую огляд основних світових подій тижня. Нагадую, що з вами сьогодні був я, політичний оглядач Михайло Наход. Обов'язково підпишіться на телеканали «Конкурент Україна» та «Конкурент Волинь» у соціальних мережах, щоб не пропускати головного. Також підпишіться на мою сторінку у Фейсбуці, де я інформую не лише про світові, але й про місцеві події. Бережіть себе, дбайте про Україну та підтримуйте наших захисників.